Поліна – переселенка з ес ем те Горностаївка, що на Херсонщині. До Дніпра приїхала ще до початку повномасштабної війни, аби вступити в університет. Повернутися дівчина вже не може, бо її рідне селище окупувала російська армія.
Є дідусь та бабуся, вони не змогли виїхати. Дуже сильні обстріли. На даний момент немає вже ні шкіл, ні будинків. Там залишилось дуже-дуже мало людей. І не тому, що вони не змогли виїхати, тому що просто вже їх немає в живих.
Дівчина навчається на другому курсі прикладної математики. Вступила на контракт та взимку дві тисячі двадцять третього їй, як переселенці, запропонували перейти на бюджет.
Коли у тебе немає свого житла, коли треба знімати квартиру, батьки коли виїхали, було дуже тяжко з працевлаштуванням, тому що, ну, тяжке становище в самій країні. І ця можливість – це просто вау!
Цю можливість для студентів-переселенців уряд запровадив у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Перейти на бюджет можуть і діти батьків військових, а також ті, хто отримав інвалідність внаслідок бойових дій. Батько та брат Софії служать у Збройних силах. Сама дівчина з Краматорська, що на Донеччині.
Він зараз вважається небезпечним містом і він є у списку, тому як я входжу у це число, на жаль. Там дуже гучно кожен день, хоча і поки що безпечно, але дуже гучно. Мені якось сказали, що є така можливість, що вас можна перевести на бюджет, ну я скористалася.
Аби перейти на бюджет, студенти мають зібрати такий пакет документів. Паспорт, для переселенців довідка В П О, для дітей військовослужбовців – У Б Д. Також внутрішньо переміщеним особам потрібен витяг з реєстру про місце проживання. Його можна отримати в застосунку «Дія» або довідку про зняття з реєстру, яку можна отримати у Державній міграційній службі. Також необхідно написати заяву про перехід на бюджет у В Н З. Студентів, що перевели на бюджет з контракту, в одному з університетів Дніпра сто вісімдесят сім.
Вони не тільки не платять за навчання, але й якщо вони попадуть в сорок відсотків кращих за стипендіальними відомостями, вони ще й будуть отримувати стипендії. Ми збирали документи, допомагали, звичайно, студентам оформлювати їх, перевіряли тут на відповідність і потім надавали ці списки в Міністерство освіти і науки України, і наші, наше профільне міністерство вже приймало остаточне рішення.
Загалом в Україні на бюджетну форму перевели понад двадцять вісім тисяч контрактників. Нові списки затверджують раз на півроку. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.